Сьогодні проводжу тест нашого тримера Kemei KM-2299. Дуже класний тример. У нас рік тому вони коли були в наявності, то ну і по-перше, що їх знали, тобто їх шукають. Хороша рекомендація саме від барберів, від майстрів. Тобто його беруть і для роботи, в салон, він дуже класний в роботі. І зараз ми подивимося, як він себе проявляє. Тобто мені ось треба шию почистити. Бачите, і ми саме будемо перевіряти, наскільки хороший в нього нульовий зріз. Так, отже, я вже дістав. Ось так він виглядає. Вхід USB Type-C, є індикатор. І ось ножі показую. В принципі, от я навіть бачу візуально, наскільки тут класно ось цей рухомий піднято. Це тут кераміка, рухомий ніж виконаний з кераміки, це дуже добре. І давайте зараз ми подивимося. Отже. Ну, в принципі, ну, ось ви бачите. Мені взагалі заходить. Я бачу, наскільки класно взяло. Тобто навіть тут можна вже залишити без шейвера. Тобто це той максимум, який може тример зробити. Плюс давайте ну, контури теж робить взагалі класно. Тобто супер, мені подобається. Тобто, от особливо в кого проблемна шкіра, тобто там подразнення після станка, після шейвера теж можуть бути. Ось це класна альтернатива. До речі, слухав одного барбара, він каже, в принципі, для того, щоб не мучити шкіру, краще ось такий взяти тример. Для підлітків, до речі, однозначно, як перше гоління, оце їм треба. От і все. Пройтися, от хочете повністю поголитися, будь ласка, повністю пройшлися, це і швидко, і економно, і ніяких проблем. Тому хто хоче, замовляйте. Ціна 820 гривень, замовити можна на сайті trimmer.in.ua, Instagram, Viber, Telegram. Всі посилання в шапці профілю, в описі під відео, відправляємо швидко, вчасно, надаємо гарантію на рік.